Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Mitsubishi Outlander ікс ел, дванадцятий рік, двісті сорок тисяч пробігу, два і чотири, бензин з автоматичною коробкою, десять чотириста ціна. Контакти бачимо. Так, салон на тканині бачимо, є кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте. Покажу поруч такий яскравий джип. сімнадцятого року випуску, сто двадцять одна тисяча пробігу, ціна тринадцять п'ятсот. два і чотири бензин, автоматична коробка, контакти є. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, йдемо далі. Так, два Тігуани рестайлові. Перший варіант вишневого кольору. дев'ятнадцятий рік, вісімдесят шість тисяч пробігу, два і нуль бензин з автоматичною коробкою передач. Ціна дев'ятнадцять тисяч, контакти є. Салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Е, поруч темно-сірий колір. Тут же багатша комплектація. вісімнадцятий рік, дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, два і нуль бензин з автоматичною коробкою передач, ціна двадцять дві тисячі доларів. Контакти. Зачинений автомобіль. Тут у нас шкіряний салон, клімат-контроль.
Кого цікавить, телефонуйте, я покажу поруч. Mazda сі ікс дев'ять, одна на ринку. Дуже ефектний автомобіль. Це вісімнадцятий рік випуску, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу, два і п'ять бензин з автоматичною коробкою передач на повному приводі, ціна двадцять дві тисячі шістсот доларів. Контакти видно гарно. Шкіряний салон бачимо. Так вона відчинена. Електрорегулювання сидінь, навігація, люк, чистий охайний салон по автомобілю, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Поруч Peugeot п'ять тисяч вісім. Рідко зустрічаємо. Семимісний варіант вісімнадцятого року випуску, двісті п'ятнадцять пробігу, один і шість дизель з автоматичною коробкою передач. Тут, до речі, звичайний Aisin японський, надійний. Ціна двадцять тисяч вісімсот доларів. Контакти бачимо є. Салон на тканині. На оригінальних дисках, до речі, з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. сімнадцятий рік, модельний вісімнадцятий, сто дев'ятнадцять пробігу, ціна двадцять дев'ять п'ятсот. два і нуль бензин з автоматичною коробкою передач, комплектація Premium Plus. Контакти, до речі, є він-код, кого цікавить. Безключовий доступ, сидіння з пам'яттю, шкіра, звичайно, підігріви, клімат, навігація, панорама, парктроніки, камера. Так, йдемо далі. Фордика зараз покажу, не буду заважати, там люди оглядають. Декілька тігуанів в кадрі. Покажу по порядку. Перший варіант в сірому кольорі. сімнадцятий рік, п'ятдесят три тисячі пробігу, два і нуль бензин на автоматі, ціна шістнадцять тисяч доларів. Контакти бачимо ось тут. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, підігріви, без панорами.
Так, поруч такий баклажановий колір, темний. п'ятнадцятий рік випуску. сімдесят дев'ять тисяч пробігу, два і нуль бензин з автоматичною коробкою, п'ятнадцять вісімсот. Контакти є. Так, шкіряний салон. Підігріви, кондиціонер. Так, і ще покажу білий варіант для порівняння. вісімнадцятий рік випуску. п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. два і нуль бензин на автоматі, шістнадцять п'ятсот, контакти є. Так, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. шістнадцятий рік випуску, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, два і нуль бензин з автоматичною коробкою, ціна дев'ятнадцять тисяч, контакти бачимо є. Він-код показую. Безключовий доступ. Так, зараз заглянемо по салону. Так, погано фокусує шкіряний салон з панорамним дахом. Більше інформації уточнюйте у власника. Mazda сі ікс п'ять. В комплектації Grand Touring, це чотирнадцятий рік, два і п'ять бензин з автоматичною коробкою, сто шістдесят тисяч пробігу. Тут контакти до власника, ціна тринадцять шістсот п'ятдесят. Шкіряний салон, люк. Більше інформації уточнюйте у власника. бі ем ве ікс три. шістнадцятий, п'ятнадцятий рік, вибачаюсь, шістдесят шість тисяч пробігу, два і нуль бензин на автоматі, двадцять одна тисяча сімсот п'ятдесят доларів, контакти є. Так, зачинено. Коричневий шкіряний салон, панорамний дах. Так, більше інформації уточнюйте. Так, подивимося ще якісь варіанти. Dodge Journey.
дві тисячі восьмий рік, двісті вісімдесят сім пробігу, два нуль дизель з авто-, з автоматичною коробкою, ціна вісім шістсот. Контакти є. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Atlas, один на ринку. Так, покажу по опису. Це дев'ятнадцятий рік, шістдесят п'ять тисяч пробігу, ціна двадцять п'ять тисяч доларів знижена. Двигун три і шість бензин з автоматичною коробкою передач. Контакти до власника є. Автомобіль на безключовому доступі. Шкіряний салон з електрорегулюванням. Так, мультикермо з адап-, з адаптивним круїзом. Клімат-контроль, підігріви, коробка автоматична, старт-стоп. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Так, дизельний Тігуан чорного кольору. Це п'ятнадцятий рік випуску, два і нуль дизель на автоматі, на повному приводі, двісті дев'ятнадцять пробігу. Контакти до власника є. Так, салон на тканині, є клімат-контроль, підігріви сидінь, автоматична коробка, сама паркується, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda сі ікс п'ять, дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят одна тисяча пробігу, два і п'ять бензин з автоматичною коробкою передач, в максимальній комплектації, Grand Touring. Бачимо контакти до власника і покажу по салону. Автомобіль на безключовому, шкіряні сидіння з пам'яттю, люк, шкіряне мультикермо, підігріви на гарних оригінальних дисках. Більше інформації уточнюйте у власника.